Вітаю всіх випускників, всіх тих, хто готується до НМТ, до ЗНО, якщо хто буде дивитися в наступні роки цей фільм. Сьогодні ми розглянемо з вами завдання, яке пропонувалося в офіційному демо-тесті НМТ 2024 року. Ми сьогодні подивимося тригонометричне рівняння другого типу.
Останнє завдання 22 демонстраційного варіанту 24 року наступне. Визначте найменше значення, за якого має корені ось таке рівняння. Абсолютно стандартне завдання. Синус якогось там аргументу, <laughs> байдуже якого, дорівнює ось такому виразу, яке залежить від параметра. Оскільки в нас лівою частиною рівняння є синус деякого аргументу, то цей синус має бути, як будь-який синус, лежить в межах від мінус одиниці до одиниці, включаючи мінус 1 1. А раз так, то наша права частина рівняння також має задовольняти цій умові. Виходячи саме з цієї подвійної нерівності, ми будемо давати відповідь на питання. Що хочу сказати, цю подвійну нерівність не треба намагатися розв'язати одночасно, скажімо так, і ліву, і праву частину. Треба перейти до системи 2а квадрат плюс 5а мінус 6 менше або дорівнює одиниці, або той самий вираз більше або дорівнює мінус одиниці. В результаті ми отримаємо дві квадратні нерівності і абсолютно спокійнісінько маємо по черзі розв'язати кожну. Давайте ми розв'яжемо, потім я трішечки прокоментую. 2а квадрат плюс 5а мінус 7 менше або дорівнює 0. Ну, я хочу сказати, що хто вчився в математичних класах, може розв'язати методом інтервалів. Я все-таки буду показувати загальним методом, методом парабол. Ми прирівнюємо до нуля відповідний квадратний тричлен, ми отримаємо корені одиничку і мінус 3 п'ятих, і давайте ми цю параболу схематично зобразимо. Значить, давайте ми пригадаємо, що менше або дорівнює, тобто крайні точки, нулі функції розв'язки рівняння ми замальовуємо. Парабола, гілки якої вгору, і нам необхідно менше або дорівнює. Нам необхідна нижня частина параболи, тобто нам треба ось такі ікси. Я поки писати відповідь до цього не буду, воно мені не дуже треба. Чому? Бо мені треба розв'язати ще другу нерівність. Ну, тут маю Маю не сказати комплімент, не сказати, тому що все-таки бажано, коли ми знаходимося на НМТ це точно, все-таки підбирати так, щоб розв'язками і першого відповідного рівняння, і другого були раціональні числа. Тут це не так. Дискримінант тут дорівнює 25 мінус 4 на 2 і на мінус 5, тобто 65. І А1, 2 це відповідно мінус 5 плюс мінус корінь 65, що ділиться на 4. І нам дуже важливо, ну давайте я вже напишу ось так, давайте я напишу. І потім, коли ми будемо зображувати цю параболу, я вже ці числа поки що писати не буду, для того, щоб просто зекономити час. Воно мені тут точно не треба. Значить, у нас парабола, гілки напрямлені вгору, А1 точно менше, ніж А2, і нам треба більше або дорівнює, це оці верхні частина параболи, ці усіки параболи, оці два інтервали. Але нам тепер треба знайти, де в нас зелений інтервал і червоні перетинаються. А для цього нам абсолютно треба розуміти, як ці точки розташовані відносно тих коренів, які ми отримали. Ну, давайте міркувати. Ну, ви можете сказати, що це не так легко, в нас не буде калькулятора, ви праві, але це буде більш-менш легко, якщо ми збагнемо, що нам оцінки корінь 65 це приблизно 8, абсолютно вистачає. Значить, це приблизно мінус 5, мінус 8 на 4, тому це мінус 13 на 4, і це абсолютно точно більше, ніж мінус 3. А А2 це приблизно мінус 5 плюс 8 на 4, і це абсолютно точно менше, ніж одиниця. Цього нам абсолютно вистачить. Якщо я тепер на одній координатній прямій зображу, ну я вже не буду з вашого дозволу масштаб тут підбирати. Значить, ось у нас інтервал перший. А тут у нас числа. Ось воно число, яке більше, ніж мінус 3, це ну, А1, я навіть його підписувати не буду, це А1, а А2 менше, ніж одиниця. Ось воно А2.
І тоді в нас розв'язок цієї системи – це те, що спільне. Я це спільне отак позначу і теж писати не буду. Навіщо? Я ж хочу відповісти на питання задачі. І я хочу максимально зберегти час. Тобто наш розв'язок, ось він, я його можу так, от блакитним, ось воно. Між цими полосками тут і тут. Що питають, давайте згадувати. Найменше значення А. Найменше значення А, ось воно. Мінус 3,5 ми розв'язали. Всі інші, ці корені, це мені все не треба. Мені це все не треба. Тобто ми працюємо якісно, ми розв'язуємо правильно, але ми економимо час. Це дуже важливо на НМТ. Всім бажаю добре здати НМТ. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.